Вітання! Це новини України Юрко Медіа. З вами Мар'яна Зінчук. В ефірі головні події цієї та минулої доби. Почнемо з тривожних новин із Сумщини. Російська армія здійснила наступ на Сумську область. 4 населені пункти вже захоплено: Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. А словами Олега Григорова, очільника області, жителів цих сіл евакуювали заздалегідь.
Наразі в Сумській області оголошено евакуацію в 202 населених пунктах, це 18 територіальних громад. Наразі евакуйовано більше 53 тисяч осіб, це складає 61% від тих, які підлягають евакуації. Постійно проводиться робота Національної поліції, ДСНС, громадськими організаціями, органами державної влади, місцевого самоврядування щодо проведення евакуаційних заходів.
Наразі загроз для цивільного населення немає. На тлі цих тривожних повідомлень з фронту важливі кроки робляться і на міжнародній арені. Володимир Зеленський, президент України, підтвердив, що візьме участь у саміті Групи Семи, який відбудеться у червні цього року в Канаді. Очікується, що ключовими темами зустрічі будуть підтримка України в умовах війни та її глобальна економічна стабільність. Далі в сюжеті про стан енергетичної інфраструктури, програму про доступні кредити, зміну тренера в Шахтарі. Дивіться після реклами. Енергосистема під ударом. Через комбіновані удари Росії по енергетичній структурі України зафіксовано понад 1200 порушень функціонування енергомереж. Міністерство енергетики зазначає, що такі відхилення також траплялися у секторі нафти, газу та у вугільній галузі. Водночас держава намагається підтримувати своїх громадян та бізнес. Пільги у зоні ризику уряд України продовжив дію пільгової кредитної ставки 1% на 5 років для бізнесу у зонах високого воєнного ризику. Після цього ставка становитиме 5% річних. Рішення ухвалено в межах програми «Доступні кредити», що дозволяє бізнесу зекономити кошти та інвестувати у розвиток.
Міжнародний фестиваль у Києві. Міжнародний фестиваль відбудеться з 29 травня по 1 червня в Києві. Тема заходу «Все між нами. Переклад». У програмі понад 200 людей. Участь беруть 100 видавництв і 6 книгарень. Ольга Русіна, кураторка фестивалю, розповіла про нові формати заходу.
З іншого боку, мені здається, нам також варто власне розуміти ці сучасні тренди і трошки відходити від того розуміння, що, ну, для нас книжка – це щось дуже класичне, друковане, а для дітей, мені здається, є зараз набагато більше шляхів і форматів дотику до цієї літератури. Тобто для них книжка – це не тільки те, що вийшло у друкованому вигляді і вони купили в магазині, але це також, наприклад, аудіоформат. Або це формат там адаптації, наприклад, історії однієї ті самої, однієї того самого світу в дуже різних формах. І мені здається, що це якраз і є той шлях, яким можна їх зацікавити цією літературою і показати, ну, власне, що їм ця література дає.
Також під час фестивалю будуть представлені виставки, які поєднують книжкову, літературну, музичну та театральну сцену. А тепер до новин, які стосуються наймолодших. У дитсадку номер 8 у Чернівцях готуються до відкриття першої в місті групи для дітей віком від 1 року. Прийом 10 малюків розпочнеться у вересні. З ним працюватимуть двоє вихователів та помічник. Реєстрація відбувається через електронну платформу управління освіти. 38-річного турецького фахівця Арду Турана офіційно призначили головним тренером донецького «Шахтаря». Контракт до літа 2027 року. Сам Туран розповів про свої емоції журналістам. Пишаюся, що приєднався до «Шахтаря». Ця команда добре відома у всій Європі з амбіцією перемагати в кожному матчі. Ми маємо велике бажання здобувати трофеї, як в Україні, так і в європейських містах. Також зазначено, що раніше Туран тренував Єюспор, з яким вивів команду в турецьку суперлігу. Він замінив Маріно Пушича після невдалого сезону «Шахтаря». Залишаючись в світі спорту, звернімо увагу на волейбол. Новий наставник жіночої збірної України з волейболу Якуб Глушак вважає команду перспективною. У коментарі Суспільному він відзначив високий потенціал спортсменок і підкреслив, що головна мета – підготувати збірну до виступу в «Золотій Євролізі» та до майбутнього чемпіонату світу. Гарна гра в «Золотій Євролізі» допоможе нам піднятися в рейтингу, тому кожен матч та сет матимуть значення, скільки тих балів ми здобудемо. Тому цей турнір маємо за особливу нагоду. А цьому наш випуск новин Юркомедіа завершено. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі у наступному випуску.